Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox My School Tycoon. Ми закінчили на шостому поверсі. На чому я там вже не пам'ятаю, у мене зібралось 1 мільйон 13 тисяч. Так, телепортуємося. А ні, підемо пішки. Підемо на сходами на шостий поверх. Так, книжку приберемо. Я хочу піти подивитися, чи сміття назбиралося, чи ні. Так, тут нема, тут теж здається, що нема. На третьому. На четвертому теж нема, добре. Йдемо. А на п'ятому є чи нема? На п'ятому нема теж. І на шостому, напевно, що є. Так. Ні, нема. Ну, добре, а ні, є. Думав, що нема, але є. Приберемо його. У мене 1 мільйон 100 тисяч. Це мало, бо зараз во, декорація вже 91, вже майже маленьку частинку, вже одну десяту майже. Ну, не одну десяту, але трохи забирає. Так, тепер потрібно облаштовувати класи, бо я їх ще не облаштовував драма. Йдемо в драму. Декорації потім купимо, вони не такі важливі. Головне купити все тут облаштувати. Постер, ще світло, класна дошка і сцена. І вже в мене 680 тисяч. Вже і не так багато було, 1 мільйон 100, а вже менше. Тепер йдемо, який це? Кримінології. Окей. Це ж навіть не читаю, просто швидко проходжу, купляю і все. Тепер лишилося 535. Це дешевший клас, добре. Тепер йдемо в астрономію. Астрономія, думаю, буде трохи дорога. Та. Вона трохи дорога. Так, потрібно купити. І останнє стіл вчителя. Тепер 276 тисяч, вже 300. Що я ще не купив? Це який? Біолаб. Я ще не купляв. Ой, тут дуже дорого. Ну, тут вже дуже-дуже-дуже дорого. Тепер, о, тут як біологія, воно схоже на трохи на біологію. Тут Це, напевно, більше схоже до. Ну, це, напевно, до лікарських біолаб. Ну так, це до лікарських. 69 не вистачить, не вистачить 74 тисячі. Я йду поки подивлюся, чи нема ніде сміття. О, вже на шостому знайшов два сміття. Ось тут один олівець і одна книжка. Забираємо. Тепер йдемо подивимось, на який п'ятий там поверх. Тому що я тут вже давно не заходив. Отут вода розлита. Потрібно багато поприбирати. Тут поприбирав, тепер ще де. Тепер тут більше нема, напевно. Йдемо тепер вже на четвертий. На четвертому, здається, теж нічого нема. Тут нема. І тут нема. Тепер йдемо на третій поверх. Подивимось, тут є скорочений фантик. Забираємо його, чистимо. Тут далі нічого немає. Йдемо тепер вже на другий поверх. Тут, думаю, що якесь сміття зараз буде і ні. Теж нема, добре. Лазер я поставив. І на першому поверсі теж нічого нема. Ну добре, а ні, є зошит. Забираємо і йдемо, телепортуємось на шостий, бо я не хочу йти. Так, і в мене назбиралося скільки? 132, 33. І в мене вже 208 тисяч. Іду куплю тут, докуплю цей клас 1 і 2. Все докупив. Добре, тепер цей клас відкрито. Можете йти на урок. Вже зразу урок розпочався тут. Вже хтось сидить. Добре. І ще хтось заходить. Добре. Тепер потрібно йти забрати книжку, а тепер вже потрібно йти в наступний клас. Як він там називається? Французька мова. French. Декорації я ще ніде не купив. Тут 55 тисяч, тут 68, тут скільки? Тут я купив там, де кримінології, і біолаб я теж купив. Добре, в мене рівно 100 тисяч, я, напевно, куплю це і це куплю. Декори хай будуть. Наступний клас. Я хочу просто. А, мені не вистачає. Я хотів просто подивитися, який клас можна вибрати. Але не можна, тому що в мене нема 105 тисяч. Я хочу купити новий клас і подивитися, який в мене буде. Може, якийсь новий, бо в мене біолаб ще ніде не було. Може, там буде знову якийсь новий. 76, 80, може, якась нова обнова вийшла. Не знаю, я вже сюди давно не заходив. 88, 94, 98, 99, 104, 106. Тепер можна купити, йдемо купляти. 105, так, можна тепер. Ні, нема нової геометрії в мене є, фізика в мене є, Mechanics в мене теж є. Я куплю Mechanics, тому що тут плюс 2, плюс 2 студенти. Йдемо, йдемо, заберемо гроші. 45 тисяч, 48, 40, 53 вже, 55. І тепер я хочу купити декорації. 56 тисяч я можу купити ось цю декорацію там, де астрономії. За 55 800 за 55 тисяч 800 доларів або євро, я не знаю, що тут, яка валюта. Долари. Ну, це долари, тому що тут є значок доларів. 42, 43. Скільки коштує тут там, де драма? 68 тисяч. Ого, це багато. Ну, добре. Зараз назбираю, куплю 68, маю 63, 65, 66, 68. 71 мені вистачає. Йдемо купимо. І тут яке, ну це в мене було воно на першому поверсі чи на другому, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю цю декорацію. Де я ще не купив? Biolab я купив, астрономію купив, French. І Mechanics я не купив. Зараз потрібно буде купити там, де Mechanics, напевно, десь 100 тисяч коштує. Ні, 60. 61 майже тисячу, а ну зараз подивлюся: 52, 54, 57, 59, 60, 62. Все. Тепер мені вистачає. Йду куплю. Це не Mechanics, тут машина зараз буде. Ой, колесо. Я думаю, що зараз буде машина з гайковим ключем, але тут тільки колесо. Так, скільки коштує до French? До французької мови. Це зараз буде прапор чи книжка французької мови. Я не пам'ятаю. 42 тисячі 500 доларів. Ну, добре. Тут я не пролізаю, я за великий, але було би класно, якщо б я тут проліз, але я не пролізаю в цей мікроскоп. Я забув, як це називається, напишіть в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. А в мене вже 84 тисячі. Іду я куплю прапор Франції, напевно, тут зараз буде. І напевно, що так. Тут Зецері коштує 280 тисяч доларів. І я купив не це, але мені теж вистачає. Так, і прапор, і книжка, так як я казав.
Тепер ще потрібно буде тут купити два класи, облаштувати. І купити ось тут декорацію, це і ось це. Ну, не багато, але ще трошки є. Ще трошки потрібно купити. Скільки в мене? В мене 73 тисячі. Ну, вже 77, тому що я підібрав. А скільки коштує цей декор? 37. Купляємо. І цей декор коштує теж 37, теж купляємо. І тепер ще потрібно облаштувати два класи. Цей не дуже дорогий, десь 200, напевно, трошки менше. А Mechanics дорожчий десь, напевно, 300. Може, теж трошки менше. Так, в мене вже зібралося 51, 53. Мені, напевно, вистачить тільки на одну річ в French класі. Так, і на одну вистачає, напевно, на парти. Ой, не на парти, а на стіл вчителя. Я йду подивлюся, чи тут ще є сміття, тому що чомусь в мене є багато смітників, але вони кидають на підлогу. Такі ці учні нечемні. Не знаю, чого ці учні такі нечемні. Тепер, ой, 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 ой. Тепер потрібно піти на четвертий клас, ой, на четвертий поверх подивитися, і тут розлита вода біля туалету. Напевно, тут хтось впісявся. Але нікому про це не кажіть. Так. Що тут? Ну, тут більше, я думаю, що сміття немає. Йдемо на шостий поверх. У мене вже зібралося десь 60 тисяч. І в мене вже є 114. Йдемо, купимо в французькому класі світло і парти. І ще потрібно за 43 там різні книжки і постери. Добре. Зараз докупимо. Так, в мене вже, напевно, трохи грошей зібралося. Скільки? 52, 54, 55, 57, 84. Мені чуть, напевно, трошки не вистачить. Тому я зараз почекаю, приберу олівець. І все, тепер вже вистачить. Я думаю, що мені 102 тисячі. Ху, головне тут не впасти. О, і пляшку приберу. Так, скільки в мене тут? Це на постери вистачає. Добре, і на книжки, напевно, тут буде щось. Ой, це дошка. Теж вистачає. На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся, ставте лайки. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па!